Чи знаєте ви, як носити парфуми? Правильно підібраний аромат може додати вашому образу стилю і впевненості у собі. Однак навіть правильно підібрані парфуми можна неправильно носити. Для початку давайте розберемося у типах парфумів. Шлейф одеколону тримається зазвичай близько години, а шлейф туалетної води від двох до чотирьох годин. Парфумована вода містить вищу концентрацію парфумованих олій, тому її аромат тримається до чотирьох годин. Класичні парфуми і екстракти парфумів найбільш концентровані і тримаються до шести годин. Вибирайте аромат в залежності від ситуації. Якщо ви працюєте у невеликому офісі, не вибирайте насичений аромат. Перед покупкою ретельно протестуйте аромат. Розпиліть парфуми на тестову смужку або на внутрішню сторону зап'ястя і почекайте десять хвилин. Обмежтеся тестуванням кількох ароматів на день. Якщо ви обираєте серед абсолютно різних ароматів, обмежтеся п'ятьма-шістьма зразками. Після кожного аромату вдихніть запах кавових зерен. Кава дуже добре відновлює нюх. Виберіть аромат, який підходить саме вам. Всі аромати діляться на декілька категорій: свіжі, деревні, фруктові і квіткові і східні пряні аромати. Спочатку виберіть категорію, яка вам підходить, і знайдіть свій улюблений аромат. Уникайте змішування ароматів. Перед нанесенням парфумів вимийте шкіру і нанесіть лосьйон, оскільки аромат довше тримається на чистій і зволоженій шкірі. Користуйтеся милом або лосьйоном без аромату або з відповідним ароматом. Наносьте парфуми правильно. Розпиліть на точки пульсу, де найбільш теплі ділянки шкіри. Розпиляйте аромат на відстані десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, залежно від його концентрації. Не втирайте парфуми у шкіру, оскільки в результаті хімічної реакції зі шкірою може змінитися структура аромату. Дотримуйтесь цих порад і створіть свій неповторний стиль. Шукайте великий вибір парфумів за найкращими цінами на сайті популярного інтернет-магазину краси strawberrynet точка com.